Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Я підготувала для вас просто дуже цікаві бомбічні запитання, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Як завжди, усі тайм-коди я залишу в описі під цим відео. І так, перше запитання. Путін заявив, що Україна повинна віддати Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області, і тоді якоби припиниться війна. Чому саме зараз пролунала ця заява? Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. По-перше, тут в нас маг на дні колоди, верховна жриця і трійка мечів. Він дуже сильно боїться, що все-таки розкриється його оця велика таємниця про те, що Путін, як кажуть, а король не настоящий. Тому великі дуже переживання щодо цього. Це по-перше. По-друге, тут по дев'ятці кубків, ну, звичайно ж, ось цей двійник, трійник, хто він там, дуже-дуже бажає цього. Це така його заповітна мрія. В принципі, в попередніх розкладах теж саме карти казали. Оце ласий шматочок, який він дуже хоче вхопити, але ніяк не може. І він рухається по колу туди-сюди, і він розуміє, що зараз це вже для нього, для його країни, для його армії тупикова ситуація, що далі вони просунутися не можуть. Це певна така криза. І плюс ось ці дві карти, якщо їх читати разом, це криза ідеології, закінчується оця їхня путінська ідеологія, все менше і менше людей в неї вірять. І все важче і важче підтримувати ось цю ідеологію і підживлювати її, тому що результатів, на які вони сподівалися, вони, звичайно ж, не мають. Тобто настає час розплати і настає криза велика дуже, яка гряде. І тут в нас закохані, колісниця і карта справедливості. Закохані з однієї сторони можуть говорити про те, що потрібно щось вже вирішувати, поки все це не розсекретилося і поки ось цей картковий будиночок не рухнув. Тому що, подивіться, яка тут дуже цікава промальовка. Я навіть ближче піднесу. Тут дівчинка стоїть на картковому будинці. Так, поки що вона стоїть, поки що він ще не розвалився, але він дуже такий ненадійний і у будь-яку хвилину він може рухнути, і ця дівчинка теж впаде, і це буде повний-повний крах. Тобто він розуміє, що грядуть великі зміни, і що втримати цей картковий будинок йому вже зовсім буде не по силу. І я вам скажу, по колісниці цей рух вже почався, і він буде набирати, набирати оберти. Закохані, вибір, що робити далі, щоб не розвалився Ось це їхній будинок, ось ця їхня ідеологія і ось це їхнє правління, і взагалі навіть вся країна, щоб не розвалилася, потрібно приймати якісь рішення і приймати прямо зараз. Плюс ось ця карта може говорити про проблеми зі здоров'ям у цього двійника, трійника. Тобто у Гітлера без вусів дуже великі проблеми зі здоров'ям. І вони, я вам скажу, все більше і більше поглиблюються. Стан здоров'я все гірше і гірше. Тобто вони дуже хочуть утримати владу, отримати ідеологію, і щоб все не рухнуло, а воно до цього йде, і вони вже це починають потрохи розуміти. Давайте запитаємо так, чи дійсно Путін готовий зупинити війну, якщо Україна віддасть Херсонську, Донецьку, Луганську і Запорізьку області? Повністю зупинити війну. Ні, це неправда. Чому? Тому що, знову ж таки, подивіться, ця ж сама карта, карта справедливості. Все рухне, ось-ось, якісь великі грандіозні зміни наближаються. І вони хочуть утримати те, що в них є, і ще заграбастити ще щось додаткове, тому що розуміють, що своїми силами заграбастити оці всі області вони не зможуть. І потрібно діяти якось дуже швидко і рішуче. Оці дві карти про великі амбіції, про великі грандіозні плани. І дивіться, тут по трійці пентаклів гусеничка нашептує на вушко дівчинці якісь дуже нехороші речі. Це карта обману і це карта того, що давай ми зробимо зараз ось так, а потім я можу тебе обманути, я можу тебе зрадити, тому що тут карта дурня, дурня, надурити. І остання карта тут вісімка кубків. Саме у цій колоді, подивіться, тут теж дуже цікава промальовка, дівчинка у своїй спідничці, яка у формі клітки тримає пташок. Вона може їх випустити у будь-який момент, але не хоче цього робити і не буде робити. Так і Росія. Вона може відпустити Україну і займатися своїми особистими справами, але вона не хоче цього зробити. Тобто обманути, надурити заради того, щоб і далі тримати Україну в тісках, і далі не відпускати нас ні на крок. Тобто я не бачу взагалі тут якогось бажання і взагалі дії для того, щоб припинити цю війну раз і назавжди. Ні, це просто обман для того, щоб віддали територію, тому що вони не можуть досягнути того, що хочуть на даний момент, а дуже прям хочеться. Тому я не бачу по цим картам, що Росія якось відпустить Україну і взагалі хоче дійсно завершити цю війну. Їй все мало, мало і мало. Тут дуже великі амбіції, дуже великі бажання. Якось, на жаль, ось так. Чи готовий Путін до мирних переговорів з Україною щодо завершення війни?
Напевно, нічого нового я вам не скажу. Він буде всьому світу показувати, що він дійсно готовий з відкритою душею і серцем піти на ці переговори. Дивіться, тут навіть сердечко таке промальоване. Але ось Україна така нехороша, Україна така ну-ну-ну погана, і вона не хоче вдовільнити його амбіції і його великі-великі бажання. Він розуміє, тут п'ятірка кубків, що несумісні його бажання і взагалі реалії. Тут ще й сімка кубків, відірваність від реальності, це фантазії, які заполонили його голову, це повний хаос в його башці. Він нічого не розуміє, що наразі відбувається насправді. П'ятірка кубків у цій колоді – це карта несумісності, тобто несумісності його амбіцій, його бажань і реальної ситуації, і того, що може бути. Тут дуже багато кубкових карт. Подивіться, з шести карт аж чотири кубкових. Для нього це якось дуже важлива емоційна тема. Ця тема дійсно його якось дуже сильно чіпляє. Він все одно буде проштовхувати свої догми, свої наративи. Тут дівчинка, бачите, тримає таку маленьку дитинку і не відпускає її нікуди. Також він носиться з цією мрією, з цією Україною, щоб її захопити, але при цьому тут, бачите, шістка кубків. Він не хоче виходити за рамки взагалі якогось свого бачення. Оці карти, як я вже казала, мені кажуть про те, що в нього повна каша в голові, він вже настільки відірваний від реальності, що навіть ці карти можуть показувати і певні якісь галюцинації. Тобто людина зовсім не в собі. Бачите, в нього одна Україна, тому що імператриця завжди в мене показує Україну. Одна імператриця в голові, все більше нічого. Настільки хвора людина, що просто навіть немає слів. Давайте запитаємо взагалі, який кінцевий результат хоче отримати Путін від цієї війни. Він хоче з'єднати непоєднуване. Тобто тут, подивіться, тут пташка без крил і дівчинка з крилами. Вони не зможуть бути ніяк разом і ніякого майбутнього у них немає. Тобто він хоче об'єднати Росію з Україною, перетягнути ось цю ковдру на себе, забрати все. Просто, бачите, тут сукня дівчинка тягне з різним наповненням. Тобто все на себе перетягнути, все забрати, що тільки можна, щоб Україна повністю залежала від Росії. Але подивіться, ось ці дві карти, тут башня і зірка. Зірка – це ось така блакитна мрія Путіна, заграбастити все. Але карта башня чітко мені каже, що його плани будуть зруйновані. Так, він поки що там собі настроїв щось, що він там навигадував, але дуже скоро все це рухне, тому що тут фундамент у цій башні, у цій колоді дуже ненадійний. І у будь-яку хвилину він просто може розсипатися в різні сторони і все полетить шкереберть. Тому його планам, його мріям просто доля прописана не збутися, але ми зараз це ще перепитаємо. Що взагалі Путін отримає в результаті цієї війни?
Тут карти мені показують знову ж таки великі амбіції, які призведуть до того, що, по-перше, за ним будуть слідкувати, за ним вже слідкують. І це якісь його ФСБшники, хто там в них є. І не просто ж так слідкують, можливо, він навіть щось підозрює, тому що, бачите, тут карта втечі і тут карта великого страху, остраху, опасіння за своє життя. І рано чи пізно все одно його приберуть. Тому що маг – це знову ж таки людина під прикриттям, яка знаходиться у близькому оточенні Путіна. І рано чи пізно ось ця людина натисне на потрібні важелі, і потім вже нічого не залишиться, тільки чорнота, пустота. І Путіна припнуть голкою, як ось цю дівчинку-метелика, і розіпнуть, просто на частини порвуть. Тому Путін не отримає того, на що він сподівається від цієї війни, і самого його теж усунуть. Давайте спитаємо, чи готовий Путін застосувати ядерну зброю у разі, якщо російська армія зазнає поразки в Україні. Тему про ядерну зброю і її застосування я дивилася у минулому розкладі. В принципі, тут карти те ж саме плюс-мінус говорять. Є велике, звичайно ж, бажання по цим картам в нього застосувати цю зброю. Просто бореться два я. Так чи ні, так чи ні, але дуже хотілося б її застосувати. І я вам скажу, тут знову ж таки хтось втручається. Світ, тут карта світу і Верховна Жриця. Я так розумію, що були певні якісь розмови і певні якісь жорсткі погрози для того, щоб Путін цього не робив. А якщо аля ви це зробите, то від вашої Росії взагалі нічого не залишиться. Будуть наноситися точкові, дуже цільні, дуже влучні удари. І нічого просто не залишиться, розіпнуть вас, нічого не буде, просто якийсь пустир. Тому дійсно бажання таке є, але все-таки тут певні якісь розмови, певні якісь погрози і застереження світових держав, світових лідерів, щоб вони цього не робили. Чи задоволений дід ходом війни в Україні? Якась грустінка напала, і тут, дивіться, усі випали мечові карти. Для нього це дуже болюча тема, він дуже агресивно сприймає всю цю ситуацію. Тут десятка мечів, тобто кожна звістка про якісь події на фронті приносить для нього просто нестерпну біль. Його ріжуть, просто ріжуть на шматки. Його ця інформація просто розриває на різні частини. Він не може це витримувати ні емоційно, ні фізично. Тут знову ж таки ось ці карти про великі амбіції, які не можуть бути задоволені. Він кричить: давайте вперед, давайте захоплювати, а російська армія І не може цього зробити. Він у своїх думках заглибився, він намагається зрозуміти, що ж він зробив не так. Можливо, навіть інколи, інколи він думає, що пішов він не по тій дорожці. Але все-таки ось ці карти мені кажуть про неймовірну жорстокість, агресивність і вимагання того, що він не може отримати. Можливо, тут навіть певні якісь конфлікти з його найближчим оточенням, але тут просто агресія зашкалює. І давайте наостанок подивимося, який зараз емоційний і фізичний стан діда. В принципі, карти вже по мечам відповіли нам, але все ж таки. Він постійно відчуває якусь загрозу. Ось ці карти про це мені кажуть. Хтось постійно за ним слідкує. В нього просто манія переслідування. Він всього шугається, всього жахається. Він посилює охорону. Можливо, наймає якихось інших людей, змінює охорону. Тут максимальний просто захист він навколо себе хоче вистроїти. Плюс оця карта – це намагання усіми маніпулювати, тримати руку на пульсі, створити ілюзію того, що він усім керує, що всі йому підкоряються. Але карти мені дають чітко зрозуміти, що дійсно за ним стежать, дійсно за його спиною плетуть інтриги і рано чи пізно його грохнуть, тому що тут карта смерть і це карта зими. Я так розумію, що взимку може відбутися довгоочікувана подія, тому що після неї відразу йде вісімка жезлів. У цій колоді це карта інформації, тобто ми про це дізнаємося, будуть якісь голосні новини. Як оці ліхтарики в темноті, ми на кінець дізнаємося правдиву інформацію. На кінець ось цей світ в кінці тунелю нам засяє. І дев'ятка жезлів те ж саме, над ним нависла ось ця загроза, над ним вона вже давно висить. І коли настане слушний момент, хтось з його найближчого оточення може його грохнути. Звичайно, карта смерть говорить і про важкі захворювання, невиліковні захворювання. Взагалі це перехід з одного стану в інший. Можливо, він періодично чи в кому впадає, чи щось у цьому роді. Інколи так буває, що запитуєш про одне, карти відповідають трошки інше. Але, в принципі, для нас ця інформація ще більш головна, тому що про його емоційний стан щодо війни в Україні нам карти відповіли у попередньому розкладі. А тут карти чітко дають зрозуміти, що над ним дійсно оця загроза нависла від його самого найближчого оточення. Він намагається, звичайно ж, захиститися, але ця манія переслідування його не залишає. І рано чи пізно, ну, карти мені показують, що це зима. Подивимося, як воно буде програватися. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео та на екрані. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!